22 травня у Шостці прощалися з військовослужбовцями, які трагічно загинули під час російського ракетного удару по місту. На Алеї Слави зібралися рідні, друзі, побратими, щоб провести в останню путь Іллю Олександровича Щербеця. Він народився 18 лютого 1988 року в Шостці. Тут здобув освіту, тут створив сім'ю.
Ілля молодий, мужній, красивий, добрий, щирий. Переді мною зараз його очі, в яких завжди була посмішка. Я згадувала і вчора, і сьогодні, і завжди в моїх очах він усміхнений. Сьогодні особливі слова хочу висловити родині. Ця родина мені дуже близька. Ксенія і Ілля були однокласники, це мої учні. Коли я їх бачила разом, я завжди думала, що це надзвичайно красива і щаслива пара. А в голові була думка: щастя на світі є. Нехай Господь допоможе вам у ці страшні хвилини вашого горя. Схиляємо голови всі в пошані до героя.
Ілля з юності захоплювався деревообробкою, але вирішив пов'язати своє життя із військовою справою і підписав контракт на службу у лавах НГУ. Повномасштабне вторгнення він застав на Львівщині в навчальному центрі. Згодом брав участь у визволенні Бучі, Ірпеня, також воював на Сумському та Харківському напрямках. Завжди на позитиві, усміхнений і відповідальний. На нього можна було покластися в будь-якій ситуації. Він мріяв після перемоги подорожувати світом разом з дружиною та сином.
Він був чудовий хлопець. Ми недовго з ним були знайомі, але з першого дня ми з ним зрозуміли один одного, общалися. Так і не встигли познайомити наших жінок.
20 травня 2025 року ворожий ракетний удар по навчальному полігону обірвав ще одне молоде життя. Тепер йому навіки 37. У захисника залишилися мати, дружина Ксенія та син Тимофій. Командир військової частини Максим Кіцелюк звернувся до рідних під час церемонії прощання.
Шановні рідні, громада, на жаль, черговий раз біда і смуток прийшов в наш дім. Ми втратили чудову людину, справжнього сина країни, який відданий сім'ї, відданий своєму обов'язку був до самого кінця. На жаль, ворог підступний, не обирає, чий дім принести смуток. Вибачте, що не вберегли.
Слава герою! Слава Україні!
Цього самого дня громада прощалася зі ще одним нацгвардійцем, чиє життя забрала Росія. Це кінолог Олександр Ігорович Деменченко. Він народився 9 травня 1982 року у Талліні. Згодом родина переїхала до Шостки. Тут Олександр навчався в школі номер 12, потім здобув фах електрика в одному з училищ. Він мав особливий дар – тонко відчувати серце собаки. Його любов до чотирилапих друзів була не просто захопленням, а справжнім покликанням. Кінологія стала для нього не лише наукою, а мистецтвом порозумітися між людиною і твариною. Він з неймовірною відданістю дбав про собак, розумів їх із півогляду, навчав, виховував і часто рятував.
Я Сашка знаю дуже давно. Він дуже любив тварин, особливості собак, і допомагав мені дуже часто. Він був дуже щедрою, такою доброю людиною. Ні разу ніколи не відмовив. І навіть коли останній раз він уже приїхав з війни, він мені написав, що Таня приїхав, будемо творити добро. Ми з ним спілкувались перед його гибеллю, перед його смертю ввечері попереднього дня. Ми з ним бачились, він ще привіз для моїх собак там гостинців, навіз покривал, каже, оце тобі утеплятися, якщо що. Дав листогонки. Вони з дружиною довго ми стояли, розмовляли, сміялися. До сих пір не можу повірити, тому що у мене перед очима його посмішка. У нього залишилась дружина Таня і донька. Сашко був дуже гарним сім'янином, він дуже любив свою дружину і завжди про це казав. Він дуже любив свою дочку. Це я знаю, коли вона ще була маленька. Це була його гордість, була його любов. Не знаю, це дуже велика втрата, якщо чесно, ну, взагалі, для людства, мабуть, тому що людина була гарна.
Олександр Деменченко 25 років віддав військовій службі. Він воював на Сумському напрямку. Наближаючи перемогу, він мріяв про те, як разом із дружиною та донькою Камілою поїде на море.
Олександр був доброю, чуйною людиною, фахівцем своєї справи. Проходив службу у кінологічному підрозділі, проходив навчання, також мав сертифікати відповідні, займався справою, був фахівцем своєї справи. Важко казати, біль втрати людини, чоловіка, захисника своєї сім'ї, батьківщини.
Але мріям не судилося збутися, і тепер захиснику навіки 43. Ілля Щербець та Олександр Деменченко тепер в лавах Небесного воїнства. Поховали обох захисників на Алеї Слави у Шостці.